Отже, українці, увага, де будуть далі продовжуватися або починатись війни, якщо ви хочете забезпечити себе безпекою в майбутньому. Тому, будь ласка, зверніть до уваги цю інформацію. Отже, ми бачимо і на Венесуелу, ось уже нападали. Там буквально за три години відбулася там, повноцінна війна з захватом влади. Зараз я думаю, почнеться на Кубі. Тобто, це взагалі там Південна Америка, там будуть починатись двіжі. Потім це у нас Іран, Ірак. Звісно, там Ізраїль, це колишні країни, там СНГ, це історія. Тобто там, де перецікаються зараз будь-які бізнес-інтереси великі. Іх країн гігантів, тобто це у нас там Америка, Європа, Британія, вона наче то тому участь ніде не приймає, але там керує всім Китай, Рашка. Оце чим ближче ви будете знаходитись до цих країн і. Чим ближче до перетину їх інтересів економічних, і так далі. Ну тобто, наприклад, для Ось Америки постійно там важливі знову ж таки і там Мексика, і Куба, і Іран, і Ірак. Здавалось би, де Іран Ірак, де Америка, але там постійно буде щось відбуватися, бо там битва з ресурси. І воно зараз максимально буде загострюватись на протязі там 26-го, року. Як ви бачите, вже на жаль на фоні цього всього, що відбувається в світі і про Україну, забувають, вже майже ніде про неї не говорять. Так далі, тобто, це буде зараз охоплювати все більшого і більшого масштабу. Якщо ви хочете забезпечити себе безпекою, ну я думаю. Вам зрозуміло, які це мають бути країни максимально країни, які живуть виключно на туризмі, у яких немає ніяких там ні ресурсів, особливих, ні заводів, ні підприємств, ніяких не ні виробництв чіпів. Це чисто країни, які живуть за рахунок відпочинку і туризму і бажано подалі від цього цього цивілізованого, там можна себе буде дуже добре почувати. І звісно ж таки для цього вам потрібно мати якийсь онлайн-заробіток в цей момент. Бо змінювати, я просто розумію, як людина, яка шість разів іммігрувала, змінювати місто чи країну це дуже важко ти прив'язаний до своєї фізичної праці. Якщо вам цікаво, як зараз українці. Можуть отримувати ЗП онлайн легально, офіційно. зараз дуже багато проектів з цього приводу відкрито від нас. Є проект, тому українцям ЗП платимо європейського рівня там три сімка євро на місяць. Бо взагалі зрозуміть, як ви можете на випадок імміграції, мати хоч якісь можливість отримати кошти, а не йти там на чорні роботи в Європі. Велком там поклик на шапці профілю знаходиться. Там безкоштовно з вами порозмовляємо про це. Все. все, друзі, на зв'язку. Безпеки вам тримайтесь, слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.